Найбільша компанія із страхування життя в світі та Україні MetLife 2015 та 2016 оголосила роками захисту дітей та жінок і випустила на ринок нові унікальні страхові пропозиції «Жіноче здоров'я» та «Дитяче здоров'я».
Still, people seem to rely more on the
Люди до сих пір покладаються на державну підтримку в разі хвороби чи нещасного випадку. Але правда в тому, що навіть багатші країни Європи сьогодні відчувають проблеми із забезпеченням якісної медичної допомоги.
Or pension programs.
Здоров'я жінки – це нова програма, створена для жінок України віком від 18 до 65 років. Програма розроблена таким чином, щоб максимально забезпечити жінку фінансовими коштами у разі виявлення онкологічного захворювання жіночих органів. Адже своєчасне та якісне лікування даної хвороби є основною запорукою одужання.
Коли я кажу, що це може собі дозволити кожна жінка, я маю на увазі, що страхування, виплати по якому будуть достатніми для лікування будь-якої жіночої онкологічної хвороби в Україні в найкращих комерційних приватних клініках. Така програма страхування для жінки віком 35-40 років, тобто для самої вразливої вікової категорії, буде коштувати приблизно до 100 гривень на місяць. 70, 80, 90 гривень на місяць. Зараз таке собі може дозволити будь-яка жінка.
Ще одна невтішна статистика. За даними МОЗ України, щороку майже 1500 дітей України діагностують ту чи іншу форму злоякісного новоутворення. Майже 250 дітей щороку помирають, не одержавши гідного, якісного та дуже дорогого медичного обслуговування.
Если говорить о программе «Детский рак», то выплата достигает 1 миллиона гривен. И этих денег по нашим расчетам, исходя из той статистики, которую нам предоставили как государственные, так и частные клиники, в большинстве своем должно хватить семье, в которой наступило такое горе, для покрытия всех расходов. Эти деньги выплачиваются сразу по факту диагностирования данного заболевания.
Не нужно будет продавать ничего и стоять с коробкой на перекрестке, потому что в этом случае включатся механизмы защиты MetLife. И тогда ребенок выздоровеет. И это только один случай, когда MetLife помогает.
Оформити ці та інші страхові продукти MetLife можна, просто звернувшись до консультантів компанії. Вони мають великий досвід в роботі з клієнтами і допоможуть підібрати найбільш оптимальний для вас пакет страхових програм.